Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про ексклюзивні подробиці Міс Україна дві тисячі двадцять три, інстаграмний злив. Пивоварова та Макса Барських вивчатимуть в школі. Карпачов за кордоном, позитив з позитивом та iPhone п'ятнадцять. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усе, безумовно, анонімно. Отже, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з нових, абсолютно шокуючих подробиць Міс Україна дві тисячі двадцять три. Звернулася до мене людинка, яка безпосередньо працює в організації конкурсу. І дізнався я чимало цікавого, для мене не було нічого нового, ніяких відкриттів, але для вас привідкриємо ширму, і ви зможете чітко зрозуміти, чим же насправді займаються організатори шоу Міс Україна. А, значить, справа у тому, що дівчат відбирають, запрошують на конкурс і пропонують їм відвідати різні країни, поїхати в Дубай, аби познайомитись з самим паном Орловим, це один із засновників конкурсу, та безпосередньо з учасницями, що вже звучить дещо дивно. Взагалі, мало хто звернув увагу на подробицю того, що пан Орлов росіянин, і чому взагалі російський ресторатор являється власником українського конкурсу. Це окреме запитання. Отже, запрошують дівчат до певного табору, де вони перебувають усі разом і там перевіряють їх здібності. Ви все правильно зрозуміли. Тобто дівчата їздять по світу, обслуговуючи партнерів, друзів, знайомих Орлова, самого Орлова. Ми нічого не стверджуємо. Зараз ця інформація будується навколо зливу, який мені прислали від людини, що має пряме відношення до конкурсу. Отже, пан Орлов не пропускає жодної учасниці, і усі вони приймають участь в нічному житті. Ви теж розумієте, про що йде мова. Також дівчата повинні обов'язково за умовами конкурсу бути одинокими. В жодному разі ні чоловіка, ні бойфренда. Вони повинні бути самотніми, ба більше. Раніше навіть був поліграф, детектор брехні, де дівчата проходили опитування І у свій час цей детектор брехні відмінили через те, що кожна перша фактично учасниця займалася самі знаєте чим. В самому Києві власники цього конкурсу пан Орлов та його колега, чи то співзасновник цього конкурсу пан Віталій, проводили, як же це так сказати делікатніше, групові сесії. Значить, запрошували дівчат і робили з ними усе, що заманеться. Також до Квіну приїжджали партнери, знову ж таки, друзі Орлова. Дівчата не мали права відмовлятися, тому що у них була чітка функція – дарувати теплі обійми. Безпосередньо на цьому конкурсі працює пані Вероніка, яка видає дівчатам контракти для підписання про нерозголошення, адже зрозуміла справа, що усі учасниці знають про те, чим там займаються насправді. Відповідно, дівчат кошмарили тим, що ви заключаєте контракт, і якщо інформація починає вспливати, то суми штрафів будуть не менше чотирьохсот тисяч гривень. Щодо самої перемоги, це коштує більше ста тисяч доларів, але пан Орлов особисто вирішував, хто переможе. Це могли бути проплачені місця, а також це можуть бути дівчата, які дарують любов та ніжність самому Орлову безпосередньо. Коротше кажучи, дівчата з тусовки, які приймали участь цього року, минулого року, позаминулого року, усі вони, не буду зараз узагальнювати, але більшість, давайте так, більшість з них залишаються працювати на контракті і дарують теплі обійми колегам Орлова по усьому світу. Тобто, в той час, коли в країні йде повномасштабна війна, коли наші хлопці і дівчата на передовій захищають нашу країну, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, фактично в центрі Києва відбувається таке. І на це закривають очі, тому що любовними утіхами пана Орлова користується майже увесь бомонд. Я дуже сподіваюся, що цю шайку-лейку прикриють, і росіянин не зможе займатися подібним в Україні. Соромно, соромно, що на це закривають очі, що на це не реагує влада, що немає такого суспільного резонансу, тому що ми з вами говорили про учасниць, а потрібно говорити про саму суть, для чого існує цей конкурс. Тому, друзі, будь ласка, я розраховую на вашу підтримку розголошення цієї історії. Діліться цим відео з друзями. Потрібно з цим боротися, тому що подібне є неприпустимим у військовий час. Будь ласка, ваші думки, чи здивовані ви?
До шкільних підручників з української мови увійшли слова з пісень українських артистів Макса Барських «Буде весна» та Артема Пивоварова «Маніфест». Відповідну вправу з уривками пісень можна знайти у новій редакції підручника з української мови за шостий клас у темі «Присвійні займенники». Автор підручника Олександр Заболотний та Віктор Заболотний. Я дуже радий, що українські артисти, сучасні артисти нарешті стають частиною освітньої програми в Україні, тому що це необхідно. Нам потрібно прославляти наші імена, нам потрібно підтримувати нашу культуру і розуміти, що коли триває така жахлива, така тяжка війна, і перемогу, яку ми здобудемо, дістається дуже важкою ціною. Це сотні тисяч втрачених життів, мільйони скалічених доль. І працювати потрібно в усіх напрямках. Культура, боротися з корупцією, робити усе задля того, щоб наша Україна змогла розквітати в майбутньому, обрати правильний вектор і рухатись вперед. І не забувати, що майбутнє покоління повинно формувати свою українізацію, ідентифікувати себе як українці і розуміти, що у нас своя мова, своя культура, і ніхто не має жодного права вриватися в наш інфопростір, на наші землі і диктувати, розповідати, як нам жити. Ми окрема нація. Ми маємо неймовірну тисячолітню історію. У нас чудова багатовікова культура та історія. І ми існували тоді, коли ще країни болот не було на цій землі. Тож давайте підтримувати нашу культуру, поважати наш культурний простір і працювати над особистою інформаційною гігієною. Як вам така новина? Як вам мої думки? Розділяєте їх чи ні? Давайте обговоримо. Отже, пан Карпачов перебуває за кордоном.
Найдорожчі проститутки або без ніг, або без рук.
Боже, ти правду кажеш?
Приїздив в Україну і виїхав з України. Адже Наталя Холоденко разом з Карпачовим та іншими гостями записала чи то свій подкаст, чи то своє псевдо-інстаграм-шоу, але в будь-якому випадку в кадрі ми бачимо присутність Карпачова. Я взагалі сподіваюся, що такі люди, як Карпачов, як Холоденко, вони не будуть мати ваги в інформаційному просторі, тому що ці люди, прикриваючись своєю професійною діяльністю, просто продовжують заробляти гроші. Це моя суб'єктивна, але дуже стала думка. Тож, дорогі українці, майте на увазі, до кого ви ходите на сеанси психотерапії, на кого ви підписані і чи варті ці люди вашої уваги та ваших грошей. Адже дуже легко лікувати українців від депресії під час війни, прохолоджуючись чи то в Монако, чи то в Німеччині. І в чому я не правий.
Приїхали доставити планшети дітям з села Первомайське, це Донеччина, Авдіївський напрямок. Нагадаю, що першу партію планшетів нам передавали Комфі, дякую вам за це. А от другу партію планшетів закупили наші хлопці з українського бренду Best Time. Дякую тобі, Артем. Незважаючи на те, що в Первомайську зараз продовжуються бойові дії, школа розбита, діти повинні навчатися, діти повинні розвиватися, хоча б для того, щоб розуміти, на якому боці правда, а де сусід довбойоб.
Ви все побачили самі своїми очима на цьому відео. Як я вам і казав, Позитив відправився на Донбас. Я не знав, з якою місією. Дуже приємно, що дітям подарували планшети. Це класна ініціатива, яка надихає. Тому я пишаюся такими артистами, такими людьми, які продовжують їздити до гарячих точок, до прифронтових міст і підтримувати людей, дарувати дітям надію, дарувати дітям те, що є корисним, а не пакуночки непотребу, вибачте мене. Тому Позитиве і його команда, так тримати, ви молодці. Я знаю, що ви це не афішуєте, ви на цьому не піаритесь, але коли я бачу добру справу, мені хочеться цим поділитися. Хлопці і дівчата, які долучені до цієї благородної справи, велике вам дякую. Ну і на завершення довготривала презентація Apple. Презентували нові iPhone п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс, п'ятнадцять Pro та Pro Max. Я не буду переходити зі свого чотирнадцять Pro Max, тому що єдине нововведення, яке я там побачив корисне для себе, це шумодав під час телефонної розмови і це п'ять ікс приближення камери, що мені знадобиться виключно під час зйомки концертів. Усе інше для мене не має значення, з якого матеріалу зроблено, наскільки став крутіший процесор, тому що це ніяк не допомагає мені як користувачеві. У мене є чітке завдання до мого телефону – це знімати фото-відео-контент, мати постійний зв'язок з інтернетом і спілкуватися зі своїми підписниками та друзями. Тож, м- мінорне оновлення, але дуже файно прокачали лінійку п'ятнадцять без приставки Pro. Особливо п'ятнадцять плюс. Дуже крутий телефон. Тому, в принципі, це не на правах реклами. <laughs> Мені Apple нічого не платили. Я великий прихильник Apple, в мене вся екосистема теж цієї фірми. Я хочу порекомендувати, у кого дванадцята модель, тринадцята, чотирнадцята, можете сміливо переходити на п'ятнадцять плюс, тому що Батарея буде дуже довго тримати, шумодав, прокачана камера і дуже приємний дизайн. Тож майте на увазі, можливо, комусь знадобиться ця інформація. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Будь ласка, не забувайте донатити, підтримувати наших військових. Робіть свій внесок для нашої перемоги. Це повинно стати для кожного з нас ритуалом, традицією. двадцять п'ять, п'ятдесят, сто, тисячу, дві тисячі гривень. Хто скільки може, донатьте, тому що це дуже підтримує і допомагає нашим військовим закуповувати усе необхідне. Ось так, друзі. Ну що ж, я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.